Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні огляд актуальних новин і знову про Іл-76. Тільки на цей раз там про список питали полонених, ну, в лапках полонених, да, яких там не було насправді. От. Ну, хто не бачив моє попереднє відео, відповідно, по літаку Іл-76, прицеплю його чи то в закріплений коментар, чи то в підказки, дивіться. Зверху там підказка має бути. Гаразд. Ну і взагалом подивимось долю тих полонених, нібито, які були на літаку, да? Ну і взагалі, що до обмінів полонених, ну і що перевозив той літак, напевно, на фінал. Ну що, поїхали. Для початку доля полонених, те, що важливіше. Що перевозив той літак, ну, не полонених, то вже відомо, а що саме, дізнаємося. Гаразд. Добре, а покажіть мені, будь ласка, а що чекає оцих от полонених, які числяться в цьому от списку, нібито вони були на літаку Іл-76, який сьогодні в Росії впав. Що їх чекає? Хай скажуть руни правду. Єра. Тейвас перевернутий. Соло. Інгус. По фіналу що? Ансус перевернутий. О. Фінал поганий. Гаразд, що ми маємо? Єра, Тейвас перевернутий, Соло, Інгус і Ансус перевернутий. Єра. Ну, з одного боку, початок добрий. Ну, завершення циклу їх чекає. А? Циклу чого? Ось Тейвас перевернутий. Залякування, тортури і так далі. Ну, не для кого не секрет, що там росіяни роблять в полоні, да? Тим не менш, Соло, ось, ну, це про хороші новини. Це про хороші новини. В той же час Тейвас Соло, ну не йде, що це бабах, все рівно. То, що далі йде, ну це про хороші новини. Більше Інгус, ну позитивне завершення ситуації. Попри те, Ансус перевернутий. Не все гладко, обман якийсь буде, розумієте? Тобто це документи якісь, це якісь домовленості зірвуться. Щось, ну, загалом Юсов, представник ГУР, уже казав, що мав бути сьогодні обмін, і обмін не відбувся. Станом ось на даний момент, поки я записую відео, то такої інформації я ще ніде не бачив. Ну, відповідно, якби вона з'явилась, вже б всі наші ЗМІ б її рознесли. Тобто ось, <clears throat> обман іде, знаєте, якось, ну, беззаконня, зрив домовленостей. Тобто, І знаєте, як взагалі виглядає ситуація? Єра відразу натякає на те, що, ну, завершення циклу, тобто має для них якесь бути покращення, ну, в тому плані, що повернуться з полону, ну да, мають повернутись. Соло, ось тут Інгус, зокрема. Але от Ансус перевернутий, є якийсь обман, є якийсь нюанс, розумієте? Зараз будемо копати, <clears throat> тому що там в коментарях підписники цікаві версії висловлювали щодо того, що тепер росіяни всіх загиблих полонених, яких вони там замордували у себе, да, видадуть за те, що вони от загинули в цьому літаку. Да? Давайте перевіримо, тому що от Ансус перевернутий мені не подобається. Щось там є, щось не все чисто. Загалом, давайте так, більшість тих полонених, ну, когось уже там, здається, 18 чоловік з того списку вже сказали, що вони обміняні, да? Прокол російської пропаганди. От, <laughs> відповідно, якщо вони обміняні, вони ніяк не могли бути на борту, да? Ну, логічно. От. А загалом для більшості завершиться позитивно, але от Ансус в фіналі мені не подобається. Тобто, дійсно, якісь щось там будуть росіяни крутити. Ну, зараз подивимося. Так, дякую за відповіді. <clears throat> А ну добре, давайте так і перевіримо. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, отже, скажіть мені, будь ласка, чи видадуть росіяни мертвих полонених, яких вони там десь замордували у себе в застінках, як тих, які ось загинули в цьому літаку Іл-76, який сьогодні впав? Скажуть руни правду. Аліс перевернутий. Аркана перевернута. Турісас, а по фіналу що? Фінал ото перевернутий. Щось спробують зробити. Щось спробують, але схоже, що не вийде. Добре, що ми тут маємо? Аліс перевернутий, Беркана перевернута, Турісаз і Ото перевернутий. Ну, ось Аліс перевернутий, та беззахисність у них. Ну, це в росіян тут в даному випадку, да? Що вони розуміють, що, ну, мало хто їм повірить, да? Вірити Росії, себе не поважати. Беркана перевернута, тим не менш. Тут два аспекти йде. З одного боку, як деградація йде, з другого боку, як погане здоров'я. Да? Тобто, ось Турісаз, це якісь активні дії, до речі, агресивні. Ну, в контексті полонених, ну що? Ну, я ж кажу, всі чудово знають, да, і бачили, в якому стані наші полонені повертаються від росіян. Да? Не те, що їхні сидять там, <clears throat> чаї ганяють, ще й цигарки їм купляють і так далі. Ну, добре. Ми не вони, нас Європа не зрозуміє. Оце основний фактор. Тому що інакше було б їм. Да, і по фіналу Отав перевернутий. От що. Руна влади перевернута.
Руна, ну, до речі, якщо так, Турісас, Отал перевернутий. Спробують вони щось утворити. От якраз, да, дійсно, когось із тих, хто помер в полоні, от якраз підвести під то, що ось він, мов, в літаку загинув, да? Хоча їх там і близько не було. От. І Отал перевернутий. Ну, це показ якраз на, ну, якщо пряма руна була, то це Україна, да, а тут руна перевернута, тобто, ну, не батьківщина, це Росія, от в такий посил іде. Тобто, ну да, як на своїй території, агресивні дії на своїй території. Ну, росіяни, ну що з них взяти? Ой же ж, боже. Отже ж пощастило нам з сусідами, а? Так, дякую за відповіді. Якби вони вороги були просто, а? Хоч би не брехали на кожному кроці, то ще півбіди. Але ж брешуть, як дишуть. Вдихнув росіянин, значить збрехав. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте далі подивимося. Для полонених України взагалі, що це буде, да? То там же Росія заявила, що все, обміни припиняються, оце, оце. Давайте подивимось. Питали мене, ну, до кінця місяця, ну тут залишилося, нічого, ну не бачу сенсу дивитись, от чесно. Давайте загалом подивимось, що з обмінами полоненими буде на перспективу. От. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, що з обмінами полоненими з Росією буде після от сьогоднішнього збиття цього літака Іл-76? Скажуть руни правду. Кано, Перт, Інгус, по фіналу що? Фінал Турісас. Цікаво. Ну, тому що, в принципі, загалом руни позитивні випали. Тобто, от Турісас єдине, що в кінці насторожує. Ну, добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Кано, Перт, Інгус, Турісас. Тобто, Кано, ну, все рівно хороші новини будуть. Тобто, це не значить, що обміни прям зовсім припиняться. Як мінімум, схоже, оцей от обмін, який був запланований, от сьогодні, щось там не відбулося, так мінімум його все-таки завершать. Ну, я не бачу, що тут якась пауза була, заморозка, щось таке. Ось навпаки, Кано і Перт. Ось буде обмін, да, схоже, ну такий суттєвий. Інгус, ось теж було приємне завершення ситуації, також позначає на те, що загалом, ну, буде. І Турісас, власне, все рівно активні дії. Ну, тобто, Це знаєте, що той там, хто там, карта якось його, карта Попов чи карта Полов, як його там, ну, зрозуміли про кого, російський той депутат. Щось він там був видав, що ні, все обміни полоненим припиняються. Тобто, ну, Росія, схоже, як виглядає? Росія схоче цю карту розіграти, ну, вже, в принципі, розігрує, да? І влаштовує коники. Але, схоже, що на Росію надавлять, і все рівно обміни будуть іти. Тобто, ну я тут не бачу, щоб воно все замерло і припинилось. Як мінімум, оцей обмін, що який планується, то точно завершиться, це як мінімум. Ну а загалом на перспективу тут паузи теж не показали. Навпаки, робота буде йти. Просто що Турісас, ну активні дії, певна агресія. Я ж кажу, що має щось іще бути. А ну добре, да, ну зараз давайте. Давайте розкладу. Цікаво. Питання важливе, питання цікаве. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, чи правильно я розумію, що після цього збиття літака Іл-76 сьогодні Росія спробує обміни припинити, але втрутиться якась сторона, яка на неї натисне, і обміни все рівно будуть йти далі? Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Феху. Беркана перевернута. Альгіс перевернутий, по фінаушу. Ансус. Загалом, да, але тут ще якісь моменти будуть. Схоже, що не одна сторона, по-перше, а по-друге, тут зараз поясню. Так, що ми маємо? Феху, Беркана перевернута, Ансус Ансус. Альгіс перевернутий, Ансус. Отже, Феху, ну це добробут, це добробут. Тобто, от реально, от дивіться, добробут, ось іде деградація добробута, ось іде беззахисність. Ну це я питав за Росію, да? Ну да. І ось іде Ансус, тобто переговори, якісь документи, да? Тобто, хтось дійсно втрутиться, схоже, що й не одна країна. І ось пригрозять, я тут не бачу реалізації, вдарити, притом так гарно вдарити якраз по заробіткам Росії. Ну мені йде, що це оце Катар, Емірати, можливо, і так далі. А мова про нафту. Ну, одне з основних джерел доходу Росії. От. І їм пригрозять, що ми вам обвалимо ринок, якщо ви там не це. І ось, бачите, Ансус. Домовилися. От диво дивне, чудо чудне, правда? Виявляється, і Росію, якщо взяти за одне місце, то можна з ними домовитись, виявляється. Коли з ними з позиції сили говорять, то стають шовковими. Отак от. Ну, а раз, тобто, да, дійсно, якась країна має втрутитись, і обміни все рівно мають тривати. Може бути пауза, да? Але не припинення. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, тут прояснили. Добре.
Ну, що це для України в цілому, ну, загалом я подивився. Ну, добре, давайте наслідки для України вже глянемо тут. І подивимось, власне ж, вантаж того літака. Що ж там було то насправді? Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як оце от збиття літака Іл-76 сьогоднішнє вплине на Україну? Хай скажуть руни правду. Іса. Тейвас. Гебо. Хагалас. А по фіналу що? Фінал Райдо. А. Дивіться, що ми маємо. Іса, Тейвас, Гебо, Хагалас і Райдо. Ну ось Іса, блокування відразу. Чого блокування? Ну ось Тейвас, зброя. Ось Гебо, це поставки зброї, да? Тобто якесь обмеження, окрім того. Хтось за це буде топити. Ну, схоже, хто там, венгри, словаки, да? Хто там на дудку Росії грає. От, будуть топити. Тим не менш, Гебо це також певне, ну, партнерство, договори. Те, що я кажу, що обміни якраз полоненими, ось Хагалас, тобто щось зірвалось, ну сьогоднішній обмін, зокрема, так? Зірвалось, і взагалом якийсь певний хаос. Ну, хаос, да, дійсно. Скільки питань мені сьогодні за це було і так далі. Ну, росіяни добру і псошечку закинули, да. Що називається, оцінив. От, по фіналу Райдо, все рівно воно випрямиться, все рівно, але Хагалас, але поштормить, а ось потім все рівно Райдо, правильна дорога. Знайдемо дорогу, підемо, буде розвиток ситуації все рівно. Попри оцей от Хагалас. Ну, поштормить, поштормить, да, дійсно. Якісь обмеження будуть, ось зупинка, я ж кажу, зупинка, саме як по цим, по обмінам, да? По зброї, схоже, ось теж щось там почнуть трусити, да? Тим не менш, по фіналу все рівно воно піде. Піде. Ну, гаразд. Ну, я б не сказав, що прям такі позитивні наслідки для України, але тим не менше катастрофи не видно. Ну, гаразд. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, добре. Давайте вантаж того літака подивимося, зловражу. Що ж там таке було? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, а що ж все-таки було на борту того от літака Іл-76, який сьогодні в Білгородській області впав? Ну, окрім членів екіпажа і пального, да? Хай скажуть руни правду.
Єра, Інгус, Кано, Іса. А тут, напевно, розкладу. Хагалас, Ансус перевернутий і Гебо. Ага. Ну, як бачите, людей тут не випало. Тобто, окрім там членів екіпажу, там палива і так далі, бачите, тут інше випало. Де? Людей тут нема. Гаразд, що ми маємо? Єра, Інгус, Кано, Іса. Далі. Хагалас, Ансус перевернутий і Гебо. Гаразд. <clears throat> Єра, Інгус. Якесь добро вони перевозили. Інгус — це саме про достаток. Тобто, ну, щось цінне було. Було, да. Військове не так би виглядало, тут щось іще є цінне. Далі, ось Кано. Це не пальне. А, слухайте, а точно. Да, йде. Кано інформація. Тобто, ось Єра, Інгус, якась інформація. Схоже, щось, ну, значний об'єм інформації, щось, знаєте, що давно збиралось. Про ось якісь, знаєте, ну, про достатки, про якісь, ось, ну, Кано інформація. Да, ось Іса. Це не блокування, це таємна якась інформація, секретна інформація. Чого, власне, там місцевих всіх розігнали і так далі. І там, хто там, Міноборони те російське колупається. Ну, по тому, що я бачив. От, в новинах. Далі, ось Хагалас. Тим не менш, окрім інформації, ось знов таки таємна якась, знаєте, прикрита інформація. От. Що там було ще? Хагалас. Ну, Хагалас, ну, зброя виходить, щось нищівне було. Щось нищівне було. Схоже, що не так багато. Ну, знов таки, кількість тут тяжко сказати. Ну тут нема рун, які б велику кількість позначали. Ось, Єра, Хагалас. Ясно, щось таке тривале, щось таке, знаєте. Тобто не нове щось. І Хагалас, ну, вибухове. Це не пальне, відразу скажу, тому що ж я запитав, окрім пального екіпажа. Ну, тобто якась зброя чи компоненти до зброї. Да, щось було. Ось Ансус перевернутий. Знов таки щось таємно, якийсь обман. Ну, <laughs> Росія ж без того ж нікуди. Ось, Інгус, якщо взяти зброя, то щось таємно ще везли. Ну, тим не менш, не довезли. Інгус, Ансус. І добро теж, бачите, теж таємне якесь по обману. Щось іще везли. Слухайте, Інгус, Ансус, та це взагалі пілоти могли там контрабанду провозити. От реально.
Там кокаїн який-небудь чи ще якусь трястю. Ну, зрозуміли, да? Тому що тут ось явно якесь добро йде, матеріальне, цінне доволі. І ось Ансу взагалі таємно. Тобто, я допускаю, зброя, да, інформація, да, а оце от самодіяльність уже пілотів, екіпажа може бути, да? Що вони там для себе щось там тягнули таке. Ось Гебо по фіналу теж, ну дари якісь, знаєте. Подарунки якісь звідкись везли. Ось знов таки таємно. В обхід закону, якщо так. Ну реально контрабанда, ну ні дать ні взять. Це Росія. Тут нічого більш не скажеш. Ось і Кано Гебо. <clears throat> В даному випадку, що Кано позначка на розкриття якраз інформації, да, розкриття отого партнерства. Тобто щось ми дізнаємося, що вони там такого ще тянули. І звідки тянули. Ну там мені писали вже потім, після того, як я відео записав, що це там ніби з літак. Ой, <laughs> господи, заговорюсь уже. З Ірана літак летів і так далі. От. Ну, от щось таке. Тобто видно, ось якісь дари, щось ми дізнаємося, ще інформація буде вилазити. Ще буде, буде. Людей тут, як бачите, нема. Ну, не видно. <laughs> Ну, якщо якісь росіяни були, окрім екіпажа, ну, руни їх, як бачите, за людей не вважають. Ну, гаразд, то таке. Ну, добре, розібрались. Фух, ну і детектив з тим літаком, отже ж, ну добре. Так, ну сподіваюсь, ситуацію прояснив, і долю полонених подивились, і літак той подивились, і що то для України. Ну, загалом ніби все. Тут мені більш нічого не йде. Ну, так от. Так що таке, чекаємо, чекаємо. Має інформація розкритись, власне. Багато чого цікавого, що має випливти. Чекаємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!